І так, друзі, привіт. Звати мене Роман, місто Львів. Пропоную вашій увазі карповий кораблик Assistant. Сайт мій називається carpassistant.com.ua. Знаходжуся я в місті Львів. На даний момент ми зараз на водоймі Гамаліївка, Львівське море. Хочу вам запропонувати свій кораблик. Стабільний, швидкий, маневрений, великий об'єм акумулятора. На реальних 12 км ходу. Я вам гарантую, що ви пройдете на одному заряді акумулятора. Якось так. Дальше я вам покажу, як він плаває. Говорити можна багато. Краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. У нас вже забиті всі точки. Перша, нульова. Завжди від берега відпливаємо на маленькій швидкості. Для того, щоб не натворити собі або колегам всякої біди. Розвертається майже на місці. Модифікації є дві: зі швидкістю в 200 метрів за хвилину і зі швидкістю в 300 метрів за хвилину. Це на відео це 300 метрів за хвилину. Заб'ємо. А тут у нас вже є нульова точка. Відправимо його на робочу. Точка номер 1. 111 метрів. Відправити. Відповідно, кораблик поплав. Відходить кораблик на маленькій швидкості. Так само підходить до точки на маленькій швидкості. Вигружається, розвертається на маленькій швидкості, набирає 10 метрів, відходить від точки і знову набирає швидкість.
Зараз він вигрузиться і повернеться додому. Ось, скинув швидкість. Пульт пікає, що він прибув. Де зараз індикація діодів блимають, що він вигрузився. Відповідно, розвертається і повертається додому. По цінах ви можете подивитися на моєму сайті carpassistant.com.ua. Ціни міняються, на жаль, у нас курс долара нестабільний, через то ціни міняються. Прибув. Пікає пульт, що він прибув. Відповідно, загружаємо і знову ж таки підпливаємо до берега, загружаємо. Третє положення. Точка номер 1, 110 метрів. Відправка. Ну, одним словом, якось так. Платите ви гроші за хорошу виконану роботу і гарантію 2 роки. Це акумулятор, який я вам пропоную. Ось. Це акумулятори, які пропонують вам інші виробники в комплекті з корабликами. Розумієте різницю, за що ви починаєте платити гроші. Якось так. Звертайтеся. Всім добра, миру. Надіємося, він скоро наступить. І великих хвостів.